Привіт-привіт! Сьогодні знову ходжу тут по лісу, <laughs> гуляю з собакою і розмовляю. Знаєте, як в терапії є такий вид терапії, розмовна терапія на вулиці, чи в нас в ТА є така школа, як Еко Ті Ей, да, де можна опрацьовувати щось, займатися на природі. Так в мене вже це вирисовується допис, <laughs> допис на природі, чи розмова, розмовний допис, <laughs> ось якось так. А сьогодні хочу поговорити в цілому про транзакційний аналіз. Вчора говорила про те, як стати психотерапевтом, вірніше, які основні точки, да, в цьому є моменті, а, про а, вимоги, про те, що, які є доказові методи, де, де можна подивитися і так далі. А сьогодні хочу сказати про транзакційний аналіз в цілому як метод, що він в себе включає, які є напрями. І я знаю, що багато людей думають тільки, що ТА – це про психотерапію, і так все починалося. Це правда, Ерік Берн в свій час заснував транзактний аналіз, і як, так як він був доктором психіатрії, да, то цей метод і став методом психотерапії. Але з часом все змінюється, і вже сподвижники, колеги, да, які розвивали транзакційний аналіз надалі, стали розвивати цей метод в різних напрямках. І зараз ми маємо чотири поля, те, що ми називаємо, та працює офіційно в чотирьох галузях, і в чотирьох галузях можна отримати сертифікацію. Це, ну, помимо ТА психотерапії, ТА в організаціях, ТА в консультуванні і ТА в освіті. В нашій країні широко представлена ТА психотерапії, дійсно, да, так зайшов цей метод і доволі, доволі, ну, хорошо, добре розвивається і розвинувся до, до цих пір. ТА в організаціях розвивався в декілька моментах, да, приїжджали різні тренери з-за кордону в свій час. У нас є такі відомі е, тренерів, які сертифіковані в транзакційному аналізі, як Джулія Хей, Харрі Херт. Ось вони приїжджали, вели курси в ТА в організаціях. Завдяки курсу, наприклад, Харрі Херту, я змогла здійснити свою мрію і пройти цей курс ТА в організаціях, і захиститися, і стати сертифікованою транзакційною аналітикинею. І наразі на сьогодні я є єдина в Україні і за межами нашої країни, як в межах, скажімо так, пострадянського простору, сертифікованою транзакційною аналітикинею в напрямку організації, попередньою тренеркою, супервізоркою в цьому галузі. І що це означає? Це означає, що я веду навчальні курси, та в організаціях я проводжу супервізії в цьому напрямку, і я можу заключати контракти і бути супервізором з тою людиною, яка хоче теж сертифікуватися в цьому напрямку. І якщо <laughs> вже відійти від різних, різних напрямків, да, то хочу зазначити, що ТА в організаціях, на жаль, на жаль, да, в нас такий новий нерозвинутий метод, про нього мало розуміють, мало знають і не дуже багатьом зрозуміло, як його впроваджувати і використовувати. І тут зроблю рекламну паузу про свій подкаст ТА in Ukraine, да, де можна послухати і де вже можна побачити на YouTube відеоепізоди про практичне використання ТА і ТА в організаціях, ну, да, також. В Європі, в Нідерландах, в Німеччині, в Австрії, особливо в Німеччині, кстати, да, ТА в організаціях вважається один із самих продвинутих методів, які запроваджуються для роботи з командами, для аналізу того, що відбувається в організаціях. І в Німеччині найбільш всього є <laughs> наших таких зубастих теоргів. Да? Чому кажу зубастів? Бо вони, ну, дійсно фахівці свого, в своєму напрямку і використовують концепції, впроваджують концепції та в організаціях кожен день, як на різних мітингах, як в кореляції з різними концепціями організаційними, ну, наприклад, як там Scrum, Agile. Да? Ось. І е, для аналізу структури того, що відбувається в організаціях. І е, мені б дуже хотілося, да, щоб в нас також розвивався цей метод, розвивався цей напрямок, і більше людей могли зрозуміти, узнати про транзакційний аналіз в організаціях, про цей напрямок, як він працює і як, як можна навчатися в цьому напрямку, як можна використовувати, да, цей напрямок практично в своїй роботі.
І я проводжу навчальні курси та в організаціях, і в цілому можна подивитися на мої странички, на сторінки А Т І Т А, в хайлайтах всю інформацію по тому, як проходить навчання, скільки коштує, коли зв'язатися з менеджером. Тому не буду тут сильно на цьому зупинятися. Переходьте, дивитесь, беріть інформацію, чи якщо складно все це, пишіть в коментарях. Ось, і з коментарів точно зможу вас направити до координатора проєкту. А якщо повернутися до тієї в організаціях, то е, які є проблеми чаще всього в команді? Е, наразі зараз команди е, ну, втомлені, вигорання, е, те, що відбувається, да, весь час стан небезпеки, як підтримувати людей, що таке погладжування, а яку структуру привносить сам лідер, да, що ви транслюєте на психологічному рівні, а, і що ви говорите, іноді це різні речі, і люди іноді це не розуміють. Да? І якраз консультанти з ТА, зовнішній чи внутрішній, а якщо є такий у вас працівник, який навчається, да, і розуміє про це процеси, може надати фідбек, може допомогти, може направити а, і зрозуміти, дати, ну, допомогти зрозуміти, в чому може бути якась проблематика конфлікту, да, з якої позиції, з якої ролі ви виступаєте, що таке ролі, <laughs> да? Не заплуталися ви в ролях, да? Не змішуєте ли ви професійну, організаційну, суспільну, приватну роль, наприклад. Да? А, і може конфлікти, да, пов'язані якраз з цим. Як ви справляєтеся з різнокультуральністю в команді? Що це таке культуральний батько, культуральний етикет, що таке етика, а які може бути корпоративний стиль в організації, і це не про колір і бренд, да, це про, ну, якщо брати колір, да, то колір управління. А ось тут можна скорелювати зі спіральною динамікою, наприклад. Да? Як бути лідером в команді, які є стилі лідерства, які є стилі управління, як працюють групи, які є методики в групи, да? Що таке імаго, <laughs> як працює команда по стадіям, з чим ви рано чи пізно повинні зустрітися. Да? Тут іменно повинні, тому що хочете чи ні, але це відбудеться. Ось. І якщо ви будете знати, про що це, як з цим справлятися, як лідер, як керівник, як працівник, ви будете знати, як, ну, як далі буде, дайте розвиток, робити прогноз, робити аналіз і залишатися на своєму місці, бути ефективним і не вигорати, не сприймати все це на свій рахунок. І я, мабуть, можу ще продовжити список. Ось і тоді це <laughs> може бути ще на пару годин, але вже я підходжу до своєї домівки і повертаюся в свій робочий день. Тому, тому запрошую познайомитися з методом транзакційний аналіз в організаціях по, по моїй сторінці, в Фейсбуці, на сайті, в хайлайтсах, в цілому в інтернеті, можливо, вам цікаво, цікаво про це почитати. І буду рада, якщо цей напрямок вас зацікавить. Приходьте на супервізії, курси, різні встречі на мій, на мій блог. Пока.